І сказала своєму чоловікові, що мені потрібен гарний ноут, тому що я буду проводити консультації, і це має відображати мій статус, і якби люди мають бачити, що я можу дозволити собі купувати якісь дорогі речі. <laughs> Боже, як мене це бісить, чесне слово, я не можу. Я просто... Чому мене це так тригерить? Я не знаю. Тому що, мабуть, тому, що якщо людина це має, чи є у неї потреба про це кричати? Бо, до прикладу, якщо я користуюся, не знаю, там, ну, телефоном, да, Apple, там, останньою моделлю, да, для чого мені це кричати? Для мене це норма життя. Ну, або якщо я можу дозволити собі поїхати подорожувати в будь-яку країну. Ні, ну я буду там якісь фотографії показувати. Ну, це я показую не тому, що соціум від мене вимагає, тому що я сама цього хочу. Просто я хочу якісь моменти зафіксувати, да, це як пам'ять, я розумію. Або краса така, що це хочеться зафіксувати. Ну так от, купив мені чоловік Mac. І що ви думаєте? Прийшло, не знаю, вже 3 роки з того часу. Ну, консультації я проводжу з телефону. Чому? Тому що мені так зручно. По-перше, мені не треба таскати його з собою. І я там переживаю, що я десь його забуду, чи там ще щось. А в телефоні у мене є всі програми, да, і мені це зручно. І <laughs> в мене немає потреби кричати про те, що фотографуватися, ось дивіться, я на фоні маку, там чи ще чогось. Чи... Розумієте, насправді це стереотипи, які нам нав'язує соціум.
Насправді це дуже велике щастя, коли ти можеш дозволити собі бути собою, дозволити робити те, що тобі насправді приносить задоволення.